Від початку повномасштабного вторгнення фахівців комунальної галузі один за одним почали призивати до захисту країни. Їхні колеги, які продовжують виконувати роботу в тилу, стабільно підтримують з ними зв'язок та розуміють необхідність допомоги для наших військовослужбовців. Відтак працівники К Т П сімнадцять двадцять вісім вкотре зібрали кошти на потреби Збройних сил. Водій Валентин розповідає, таку ініціативу підтримав не лише він, а й усі його співробітники.
Кожен з нас должен добровільно допомагати Збройним силам України. З нашого підприємства дуже багато працівників зараз в Збройних силах України працюють, служать. Ми постійно з ними на зв'язку, званюємося час від часу і намагаємося їм допомагати.
Головна економістка підприємства Ілона Висоцька каже, колектив неодноразово долучався до аналогічних зборів.
Коли виникла така ідея з приводу благодійного збору для захисників, для наших воїнів З С У, колектив підприємства радо долучився до цієї акції. Нами було зібрано трохи більше шістдесяти тисяч гривень. Я рахую, що це доволі непогана сума для нашого підприємства, і я впевнена, що це буде не останній колективний донат.
Керівник К Т П сімнадцять двадцять вісім Сергій Марчук розповідає, цього разу допомогу відправили для воїнів, що боронять нашу країну на східному напрямку.
Збирали для військових, оскільки йде зима, формувався новий підрозділ, і ми хлопців забезпечили, два генератора придбали та Starlink. З нагоди хотів би, користуючись вашим ресурсом, подякувати всім військовим за те, що маємо можливість працювати. Дякуємо, хлопці. Пам'ятайте, ми хочемо бути надійним тилом, завжди працюємо, завжди допомагаємо.
Потребу у допомозі нашим Збройним силам нині розуміє кожен українець, тому опускати руки та зупинятися не можна ні на секунду. Тетяна Міщинська, Денис Коломис та Артем Шаула, телеканал I T V.